Добре. Добре, давайте.
Що я зробив?
Там забор, там забор нижче.
Відійдіть, будь ласка.
Проводимо профілактичне відпрацювання щодо виявлення паліїв. Якраз вас і виявили. Ви знаєте, що ви порушили?
Не знаю.
Стаття сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, те, що ви палювали минулорічну, ну, або іншу суху рослинність на землях сільськогосподарського призначення.
А, якщо я
Із настанням потепління на Житомирщині стрімко зростає кількість пожеж. Лише від початку березня на території області виникло шістсот сорок вісім пожеж, серед яких п'ятсот сорок шість в екосистемах.
Останні чотири доби виявилися особливо важкими для рятувальників, адже кожної доби реєструвалося понад ста пожеж в екосистемах. На жаль, маємо вже і випадки і загибелі, і травмування в таких пожежах. Повідомлень по лінії сто один настільки багато, що подекуди наші рятувальники їдуть з виклику на виклик і навіть не повертаються в підрозділ.
Пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області говорить, що є випадки, коли вогонь перекидається на господарчі споруди та оселі громадян.
Загалом за десять днів цього місяця вогнем пройдено вже понад шістсот п'ятдесят гектарів Житомирщини. Ми всі знаємо жахливі наслідки цього, адже це знищення рослинного і тваринного світу та зниження родючості ґрунту. Крім того, їдкий дим від спалювання сухої трави шкідливий для людей. Населення має розуміти, що кожен акт підпалу сухої трави – це злочин, за який передбачено штраф.
У Де Ес Ен Ес закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки під час перебування в екосистемах.